Історія палацу Куньнін. Глава п'ятдесят перша. Могила праведних хлопчиків. Атмосфера була дивно тонкою і загадковою. Здавалося, люди відчували щось невизначене, їхні погляди блукали між Шенджиї та Цзян Сюенін, можливо, тому що принцеса Леянь була надто доброю до Цзян Сюенін. Євнух на ім'я Дженбао вже подякував їм за милість і пішов. У серці Цзян Сюенін неначе спала величезна вага, хоча вона ще не знала, що буде далі, але напружене тіло нарешті трохи розслабилося. Якщо використати слова Ю Фаньїнь із її минулого життя, то як це назвати? Вона згадала, це мало б зватися акторською майстерністю. В інших речах вона могла би бути не такою вправною, але у вмінні удавати і викликати жалість у інших була першокласною. Але, подумавши, зрозуміла, що це не так уж і погано. Хоча вона використовувала Шенджиї для досягнення власних цілей, з іншого боку, це також можна вважати створенням доброї карми для Шенджиї, чи не так? Це не можна назвати лиходійством. Цзян Сюенін кілька разів нагадала собі про це у серці і сказала: «Ходімо». Шенджиї, звісно, не заперечувала. Вона повернулася до палацу Мінфен, хоча йшла не в тому напрямку, що й інші учні, та все одно взяла Цзян Сюенін за руку і супроводжувала її до Яджиджай. Вона навіть зайшла до залу і довго там сиділа, розмовляючи з ними, перш ніж піти. Сяошу протягом усього цього процесу здавалася доволі мовчазною. Коли Шенджиї йшла, Сяошу кілька разів поглянула на неї. Здавалося, вона мала щось на думці. Але, побачивши інших людей, що сиділи в залі, так нічого і не сказала. Лише коли принцеса підвелася, щоб піти, Сяошу тихо рушила за нею. Цзян Сюенін, озирнувшись, помітила це і припустила, що Сяошу мала якісь слова, які хотіла сказати принцесі наодинці. Можливо, це було пов'язано з подіями сьогоднішнього дня, з Дініном та імператорською матір'ю Сяо. Але ніхто не наважився піти слідом, аби підслухати. Щойно Сяошу пішла, у залі запанувала незвична тиша. Усі дивилися одне на одного, але ніхто не наважувався заговорити. За деякий час Фан Мяо, все ще відчуваючи тривогу, плеснула себе по грудях, випустивши подих, який стримувала з моменту їхнього повернення, і важко зітхнула. Ледь приїхала до палацу, а відразу такі справи, я мало не померла від страху. Інші кивали на знак згоди. Усі казали: також не знаю, у чому справа з тим нефритом. Цзян Сюенін, звісно, знала, що з тим нефритом щось не так, але в цю мить вважала за краще мовчати. Зрештою, вона стояла внизу і не повинна була цього знати. Яо Жунжун виглядала наляканою, але, на відміну від інших, крім страху, на її обличчі з'явилася і мала стримувана цікавість. Після деяких вагань вона понизила голос і несміливо промовила.
Коли щойно імператриця підняла той уламок розбитого нефриту, я стояла поруч. Я... Я побачила два слова. Але що означає «праведний хлопчик»? «Праведний хлопчик?» – вигукнула Фан Мяо, яка до цього моменту морщилася і рахувала на пальцях сприятливі і несприятливі дні. Вона здригнулася, вимовивши ці слова, несвідомо і майже з жахом у очах глянула на Яо Жунжун. Навіть її голос звучав спотворено. «Ти справді бачила ці два слова?» Яо Жунжун була повністю ошелешена реакцією Фан Мяо. «Бачила, бачила». Джоу Баоїн, наймолодша і найнаївніша серед присутніх, була повністю спантеличена. А що такого в цих двох словах? Ранньої зими, після полудня, сонце на небі було сховане за темними хмарами. Біля підніжжя стін валялося опале листя, а тонкі гілки дерев трохи тремтіли від холодного вітру. Усередині павільйону Чаоїн висів великий мідний дзвін. Поруч стояв невисокий кам'яний подіум, на якому розміщувалася стільниця для гуциня, чайний столик, а в кутку стояла лотосова курильниця. В ній тліла ароматна паличка, з якої згоріла лише половина. Лотосова курильниця впала на сходи нижче, скотилася вниз, і з неї на землю посипався блідо-сірий ароматний попіл, який, потрапляючи на сухе листя, що лежало на землі, створював тривожне видовище. Дзяньшу не міг зупинити тремтіння повік. Опустивши голову, він, здавалося, майже не міг підняти погляд. Він чув, як звичний м'який і підбадьорливий голос тепер звучав холодно і стримано. Це був голос Сє Вея, який, попри свою лють, говорив із дивовижним спокоєм. Хто наказав це зробити? Дзяньшу відповів. Коли я дізнався новину, наказ уже було віддано. Коли я запитав їх, вони лише сказали, що повідомлення прийшло з Дінліна. В їхніх словах відчувалася нетерплячість щодо мене, ніби вони були насторожі. Я вдав, що пішов, і просидів там близько півгодини, поки не помітив, як хтось зійшов із нош, які прибули з району Ляньфан. Тій людини було за п'ятдесят, він виглядав худим, із сапиною борідкою, у сірому одязі. Якщо я не помиляюся, це був пан Гун'ї. Поза палацом, коли Сє Вей не займався державними справами, він віддавав перевагу простому білому вбранню. Простому, без вишуканості, білому одягу. Це надавало йому вигляду відстороненості від земних турбот і мирських прив'язаностей. Інші люди в такому самому білому могли б здатися простими торговцями чи слугами, але на ньому воно завжди мало непроникний ореол величі. Проте цього разу в його величі з'явилася певна жорсткість. Він знову спитав: «А що з Дінфеєм?» Дзяньшу опустив повіки, і його голос став тихішим.
Після отримання цієї інформації Дао Цінь спеціально наказав ретельно перевірити всі секретні повідомлення, які принц Дінфей надіслав до столиці останнім місяцем. У них не було жодного слова про сьогоднішні події. Сє Вей усміхнувся. Моє серце не змінилося. Як я міг знати, що серця інших такі самі? Дзяньшу на мить не зрозумів цих слів. Він хотів сказати, що в Цзіньліні принц Дінфей завжди виконував накази свого вчителя, навіть після того, як учитель прибув до столиці. Дінфей регулярно надсилав секретні повідомлення з новинами зі школи, очевидно, стоячи на боці вчителя. Але коли він зібрався заговорити, сказані щойно слова знову промайнули в його голові. Гуньї завжди був поруч із лідером і рідко залишав Цзіньлін. Як же так? Усі вже в столиці, а принц Дінфей досі в Цзіньліні і навіть не підозрює про це, не передає жодних новин? Подумавши про це, серце Дзяньшу завмерло. Ви маєте на увазі... На білому рукаві одягу Сє Вея було кілька плям ароматного попелу. Він підняв палець і легенько торкнувся їх, але замість того, щоб стерти, лише розмазав, залишивши ще більше плям. У звичайні дні його очі та брови здавалися спокійними, але тепер у них крилася непохитна суворість. Його губи були прямими, а в погляді з'явилася прихована загроза, яка змушувала відчувати холодок. Раз Гуньї прибув, значить, він діє за наказом лідера. Вони бояться мого довгого мовчання і насторожено стежать за мною. Дзяньшу, згадавши складну ситуацію, також насупив брови. Учителю, ви довго працювали у дворі та ще не приступили до дій. А тепер щойно пан Гуньї прибув, він почав віддавати накази, повністю ігноруючи ваші попередні плани. Вони діють сміливо і безрозсудно, використовуючи нефрити з написом, щоб створити смуту. Навіть якщо вони зазнають невдачі, це не так страшно, але якщо через це вчитель буде втягнутий... Зрештою, усі причетні були вухами лідера в палаці. Це повністю піддавало вчителя небезпеці. Сє Вей мовчав, лише підвів очі на безкінечні надгробки перед собою. Листя вкривало землю. У нескінченному ряду надгробків кожен із них був заввишки шість футів і завширшки один фут, сильно вирізняючись від звичайних кам'яних надгробків. На них були вирізані не буддійські сутри, а прості, нічим не примітні імена. Далі навіть імен не було. Лише одне за одним стояли порожні надгробки серед холодної осінньої пустки. Сьогоднішнє політичне становище напружене, як тятива на луці, готове до пострілу. Якби це стосувалося тільки мене, то ще півбіди, але я боюся, що цим можуть скористатися зацікавлені особи, аби завдати шкоди невинним. Він повільно заплющив очі, згадавши людей у школі, а коли знову відкрив їх, у темних, як холодне озеро, очах читалася похмура рішучість із домішкою загрози.
Зруйнувати мої плани, не досягти успіху, але достатньо, щоб я зазнав невдачі. Дзянь Шуй в цей момент збирався щось сказати, але краєм ока він помітив, як хтось підіймається на задню гору. Це був старий монах у чернечому вбранні з добрими очима та лагідним обличчям. Тоді Дзянь Шу проковтнув свої слова. Старим монахом був настоятель Білої вежі, його духовне ім'я Ван Джень. Усі, хто служить Будді, з повагою називають його майстер Ван Джень. Сьогодні Сє Вей запросив його для обговорення дхарми та філософії. Коли він підійшов до павільйону Чаоїнь, то вже помітив розсипаний на сходах ароматний попіл. Його кроки зупинилися. Сє Вей, що стояв у павільйоні, раніше виглядав серйозним і холодним, але коли він обернувся, на його обличчі вже не було цього виразу. Куточки губ трохи піднялися, і він із теплотою, немов весняний вітер, промовив. Щойно Дзяншу через необережність перекинув курильницю. Сподіваюся, майстер Ван Джень не образиться. Майстер Ван Джень склав руки в молитві та з широкою усмішкою відповів. Амітабха, це не має значення. У приміщенні Ян Джиджай ті, хто мав хоч краплину розуму, одразу збагнули. Раз Фан Мяо так реагує на слова, сказані Яо Жунжун, то, мабуть, вона щось знає. Тож усі почали ставити запитання. Фан Мяо звернулася до присутніх. Коли ви чуєте слова «праведний хлопчик», хіба у вас нічого не виникає в пам'яті? Люди виглядали трохи збентеженими. Цзян Сюенін мовчала. Тоді Чень Шуї з миттєвою реакцією раптом вигукнула, підстрибнувши від здивування. Ти маєш на увазі могилу праведних хлопчиків? Після цих слів хтось вигукнув «А-а-а!», очевидно пригадавши щось. Але йшлося про події двадцятирічної давності, і більшість із них знали лише про існування такого місця та про те, що там сталося, та не знали точних деталей. Джоу Баоїн була ще більш розгублена і запитала: «Що, що сталося?» Фан Мяо глянула на Чень Шуї, перш ніж відповісти. Це було двадцять років тому, коли принц Піннань, заколотник із Південної династії, об'єднався зі змовниками з Небесної школи для змови проти імператора. Принц Піннань був братом попереднього імператора, дуже хоробрим та вправним у бою і мав велику підтримку при дворі. Але це було ще до того, як попередній імператор одружився на імператорській матері Сяо. Брат імператорської матері Сянь Юань, герцог Дінго, стояв за могутнім кланом Сяо. До того ж він був одружений із сестрою князя Юньї, тіткою Яньліня, що пов'язувало дві найвпливовіші сім'ї великої династії Гань з імператором. Як міг імператор зазнати поразки з такою підтримкою?
У підсумку в боротьбі за трон переміг попередній імператор. Після сходження на престол він відправив принца Піннаня у далекі володіння. Однак принц Піннань не змирився з цим. Таємно збирав війська і вступив в змову з небесною школою, яка мала популярність серед народу, і залучила безліч послідовників, зміцнивши владу. Двадцять років тому разом із головою небесної школи він повів війська на північ, прямуючи просто до столиці. Вони оточили весь імператорський палац. Тодішній імператор перебував у мисливських угіддях Шенлінь і тому уникнув небезпеки, охоронюваний елітними солдатами, відійшовши на північ. Тим часом імператорська мати Сяо, яка тоді ще не була імператрицею, та Шензе, тодішній спадкоємний принц, залишалася у палаці. Дивно, але коли війська принца Пінаня та бунтівники Небесної школи увірвалися до палацу, вони так і не знайшли слідів імператриці та імператора, тому вони запідозрили, що в палаці є таємні ходи, через які ті втекли, продовжила Фан Мяо, її голос завмер на мить, а на обличчя промайнула тінь страху. Але повстанці вже оточили місто, і якби імператриця з імператором спробували вибратися з палацу, їм довелося б проходити через міські ворота, тому повстанці відразу ж посилили охорону воріт, не дозволяючи нікому виходити. Принц Піннань, сповнений глибокої ненависті до імператора, не заспокоївся, поки не знайшов спадкоємного принца. Він наказав провести обшуки в кожному домі столиці і заарештувати всіх хлопчиків віком від чотирьох до двадцяти років або зростом понад три фути. Присутні заціпеніли від жаху. Цзян Сюенін відчувала себе знесиленою. Голос Фан Мяо ледве звучав, але здавалося, що якась невідома сила змушувала її продовжувати, наче це була історія, яку мусили почути всі. У той час багато мешканців столиці, почувши про війну, завчасно втекли, але в місті все ще залишалося чимало родин. Отже, було схоплено понад три сотні хлопчиків. На той момент спадкоємному принцу було близько восьми років. Князь Піннань захопив палацових слуг, які раніше служили спадкоємному принцу для ідентифікації, але серед понад трьох сотень хлопчиків не знайшли спадкоємця. Тоді принц Піннань розлютився. Він не міг повірити, що хтось міг утекти з міста, адже воно було оточене, немов залізним казаном. Він наказав усьому місту, якщо хтось приховує спадкоємного принца, краще видати його якнайшвидше, інакше всі схоплені хлопчики будуть убиті. Джоу Баоїн, очевидно, ніколи раніше не чула про це. Її очі широко розкрилися від жаху, і вона тихо запитала: «А що ж сталося потім?» Фан Мяо зблідла і сказала: Пізніше герцог Дінго та князь Юньї відправили війська, щоб відбити повстанців, і коли вони знову відкрили зачинені ворота міста, то побачили купи трупів, що скупчилися біля палацових воріт. Після трьох днів сильного снігопаду тіла замерзли разом, кров перетворилася на лід, який навіть залізним ломом неможливо було розбити. Коли вони відколювали шматки льоду, залишалася лише шкіра і плоть, тому далі торкатися вони вже не наважилися. Коли сніг розтанув, тіла вже розклалися. Яосі, яка досі мовчки слухала, не витримала і, прикривши рот, вибігла з кімнати. На обличчях інших відобразилася відраза. У самої Фан Мяо теж бурлило в животі. Пригадуючи сьогоднішні події у палаці Цзіньїн, вона почувалася дедалі наляканішою. Потім усі ці понад три сотні дітей були урочисто поховані за наказом попереднього імператора. Їм звели пам'ятники в Білій вежі. Вони загинули, рятуючи спадкоємного принца, і тому це місце стало відоме як могила праведних хлопчиків. Кажуть, що серед них був і семирічний син герцога Дінго. Ймовірно, це був брат Сяо Шу. А якщо говорити про походження, він стояв набагато вище за нинішню Сяо Шу. Адже крім того, що він був сином герцога Дінго і належав до клану Сяо, його мати була сестрою князя Юньї, Яньму. Це зробило його нащадком одразу двох великих кланів, що було безпрецедентним. Хоча дім Цінь-Юаньбо втратив колишню велич, про цю трагедію знали всі, і деякі не могли втриматися, щоб не похвалитися своїми знаннями. Кажуть, після втрати сина сестра Яня глибоко оплакувала його смерть. У тому ж році вона розлучилася з герцогом Дінго і повернулася в дім князя Юньї, де невдовзі померла від хвороби. Здається, клани Яні Сяо припинили спілкуватися після цього інциденту. Яо Жунжун вигукнула від подиву. Виходить, старша міс Сяо – донька від другої дружини? Бах! Щойно вона закінчила говорити, двері в залі, які були напіввідкриті, різко розчинилися і грюкнули об стіну, змусивши всіх обернутися. Це була Сяо Шу, яка стояла на порозі. На її обличчі було вираження люті, якого ніхто не бачив раніше, і вона холодно сказала: «Як ви можете говорити про це так легковажно?»